У багатьох країнах впродовж більше десяти років серед підлітків розгортається справжня революція суспільної моралі, відкидання порнографії й прагнення зберігати дошлюбну чистоту. Рух «Справжня любов чекає» має на меті належно підготувати молодь до подружжя.
Ми вирішили в нашій Українській греко-католицькій церкві заснувати свій рух. «Справжня любов чекає», щоб і наша греко-католицька молодь знала, що дотримуватися чистоти – це нормально, що тими чеснотами живе сьогодні не тисячі, а мільйони молодих людей в цілому світі. І дякувати Богу, який поблагословив наш цей рух. Сьогодні ми маємо вже понад двісті молодих людей, які склали такі обіцянки. Ще більше людей є симпатиками нашого руху, які знають про нього, які, можливо, і в приватні склали такі обіцянки, присяги жити чистим життям до шлюбу. І маємо вже перші пари, вже молодих людей, які одружилися. І хочемо, щоб з таких пар, членів руху «Справжня любов чекає», щоб в майбутньому створився цілий рух самих родин.
В русі «Справжня любов чекає» молодь складає присягу цнотливості і на пам'ять про таку важливу подію одягають срібні обручки чистоти. Відтак озброєні у такий спосіб юнаки й дівчата, подібно до воїнів, готові до боротьби зі спокусами, зберігаючи в серці девіз «У тебе є вибір, вибір бути чистим». В колегіумі «Знамення» в Зарваниці таку обітницю склали одинадцять дівчат. Отець одягнув їм на палець перстень, який свідчить про належність до руху. Усі тримали запалені свічки. Одна з колегіанток мала білу троянду, як символ дівочої чистоти. Їдучи в Зарваницю, отець Олег знав, що обітницю має складати лише одна дівчина. Провівши ж семінар з вихованками колегіуму, до руху вирішило долучитися ще десять колегіанток.
Це було незабутнє враження. Чому? Тому що тут бачиш, як Господь діє, ти бачиш, як ти кидаєш одне зерно, а як Господь Бог це зроджує набагато більше, ніж ти цього сподівався.
Руслана до руху «Справжня любов чекає» вирішила долучитися вже давно.
Нарешті моя мрія здійснилась. Саме цей рух, я сподіваюся, що ну, він принесе радість, він навчить мене стриманості, чистоти. І е, дякую Богові, що сьогодні, ну, за такий сьогоднішній день, що я справді змогла вступити в цей рух. Зараз відчуваю дуже велику радість, відчуваю Боже благословення і ну, дуже мені приємно і так на душі, душа так співає, радіє просто величну пісню Господеві.
Те, що рух «Справжня любов чекає» започаткували в Тернопільсько-Зборівській архієпархії саме з колегіуму інтернату «Знамення», не є випадковим. В цьому навчальному закладі поглиблено вивчають предмети духовно-просвітницького спрямування, християнську етику, етику подружнього життя, релігієзнавство, філософію, основи християнської психології.
Тут вивчають три іноземних мови, готовлять до як здачі З Н О.
Також вивчають поглиблено християнську етику, філософію, етику духовних засад, релігієзнавство.
Я прийшла сюди, щоб змінитись і вдосконалити себе. Моє життя в колегіумі з перших днів навчання не було легким. Знайомство з новим колективом, з дівчатами. Для нас це було дуже незвично. Але попри суворий розпорядок, у нас було багато приємних, цікавих моментів. Ми навчилися розуміти і підтримувати одна одну, навчилися дружити.
Тут дуже родинна атмосфера і е, вчителі ставляться з пош- з пошаною, дуже гарно пояснюють матеріал.
Я хочу більше е, знати про Бога і духовно зануритись. Ем, я думала, що тут кожен думає про себе і дбає. Але виявилось не так. Тут дуже хороші дівчата, і я з багатьма подружилася. Е, Мені тут дуже подобається, і я вважаю, що таких закладів в державі потрібно набагато більше, бо теперішня молодь двадцять першого століття е, дуже потоп- потопає в гріху. Вона навіть не усвідомлює, наскільки е, це є погано.
Людина, яка має блискавичну думку, яка має інтелектуальні знання, але має мертве серце, вона є злою. Тому любов – це є єдиний середник, єдиний засіб, єдиний спосіб для творення добра. І, власне, творення добра – це не є самоціллю нашого навчального закладу, а лише засобом, дорогою до морального очищення суспільства.